Друзі, привіт! Мене звуть Андрій Рождественський, я виконавчий директор Центру лідерства УКУ, і цим відео я хочу запросити вас на мегакруту подію, яка відбудеться дев'ятнадцятого листопада двадцять другого року, а саме Alumni Leadership Day і Alumni Awards. Важливий факт, що в цьому році цю подію ми присвячуємо пам'яті нашого героя, нашого студента Олега Воробйова, який віддав своє життя, захищаючи нашу Україну. Під час цієї події буде проведений аукціон, на який ми вже зібрали надзвичайно круті і цікаві лоти, придбавши які ви поповните фонд Олега Воробйова, який буде забезпечувати навчання одного студента на рік. Чому варто прийти на цю подію? Ми будемо ділитися з вами досвідом, ми будемо говорити з вами про а, рецепти, про концепти, які дозволяють нам не просто виживати в ці непрості часи як бізнесу, але й навіть і розвиватися. Цікавим фактом є те, що в цьому році, наслідуючи нашу назву Alumni Leadership Day, більше ніж п'ятдесят відсотків наші панелісти будуть наші з вами випускники. А у вас буде можливість побачити на сцені Віталія Коваля, і він поділиться з нами інформацією, що таке керувати цілою областю в такі непрості часи. Ми побачимо з вами Інгу Кардиновську і Тетяну Ставничу, які розкажуть нам про служіння волонтерства під час війни. В тому числі в нас будуть гості, які не навчалися в нас, але від того є не менш цікавими. Зокрема, Андрій Римарук, директор військового відділу фонду «Повернись живим», людина, завдяки якій завозиться зараз вся ця техніка, всі ці тепловізори, всі ці а, П П Л А і так далі. Запрошений таємний гість, е, людина з одного з командування, одного з родів військ. Зрозуміло, що ми не можемо відкрито говорити на цьому відео, хто це, але буде не менш цікаво послухати, як раду дають, організаційну раду дають військові зараз в ці непрості часи, і теж, можливо, ми там почуємо щось таке, що ми можемо взяти з собою в бізнес. Тому, друзі, дев'ятнадцятого листопада цього року ми будемо раді вас бачити на цій події. Приходьте, резервуйте час і нагадуйте, будь ласка, своїм одногрупникам, що це є унікальна можливість і побачитися знову, і знову відчути плече своїх товаришів, ну і підчерпнути багато цікавої і важливої інформації.